Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Придивимось, чим відзначатиметься наступна семиденка. 26 жовтня в неділю вітаємо з професійним святом автомобілістів і своїх рідних тещ. 27 жовтня – День української писемності та мови. Саме цього дня об 11 годині пишемо всеукраїнський радіодиктант національної єдності. В цей день мають своє свято шкільні бібліотеки, а також Всесвітній день аудіо, відео, візуальної спадщини. 28 жовтня – День визволення України від фашистських загарбників, День анімації, День дзюдо. 29 жовтня – День військового фінансиста, Всесвітній день боротьби з інсультом, Міжнародний день псоріазу, День працівників служби позавідомчої охорони Міністерства внутрішніх справ. 31 жовтня – Міжнародний день Чорного моря, Міжнародний день економії, Всесвітній день міст, 1 листопада – Всіх святих, День вегана, День чоловіків, Сварогів день за слов'янським календарем. 2 листопада – Міжнародний день припинення безкарності за злочини проти журналістів, День працівників соціальної сфери України, спомин усіх померлих вірних. А в ці дні народилися, покинули цей світ і відбулися важливі події. 27 жовтня 280 років від дня народження Максима Березовського, українського композитора, диригента, співака. Народився в Глухові на Сумщині. 27 жовтня 140 років від дня народження українського художника Юрія Михайліва. Народився в Олешках на півдні України. 27 жовтня 55 років від дня народження Руслани Таран, української яхтсменки. Народилася в Євпаторії. 30 жовтня в Бучачі народився український співак, лікар Юрій Футуйма. 30 жовтня в селі Лучка поблизу Тернополя народився український фольклорист, етнограф, культурний діяч, педагог Лука Гарматій, похований в селі Могильниця на Теребовлянщині.
30 жовтня в селі Романівка, нині Теребовлянської громади, народився український художник, монументаліст, засновник Української академії мистецтв в Києві Михайло Бойчук, репресований в 1937 році. 30 жовтня на Золочівщині, колишнє Тернопільське воєводство, народився польський скрипаль, композитор Кароль Йозеф Ліпінський. Довший час мешкав і похоронений в селі Вірлів на Зборівщині. Йому там встановлено пам'ятник. 30 жовтня 1925 року в Львові народилася діячка ОУН-УПА Ірина Савицька-Козак, лицарка Бронзового хреста за заслуги УПА. 1 листопада на Черкащині народився український актор і режисер, який співпрацює з Тернопільським драматичним театром, Федір Стригун. 1 листопада 1995 року на Прикарпатті народився військовослужбовець, учасник російсько-української війни, Герой України Дмитро Коцюбайло, позивний Да Вінчі. 31 жовтня 145 років від дня народження українського історика Павла Федоренка. А ще він був археографом та архівістом. Народився в містечку Ямполі на Сумщині. 31 жовтня 120 років від дня народження Костянтина Борисенка, українського вченого в галузі гірничої механіки. 2 листопада 160 років від дня народження Сергія Мартоса, українського письменника, народився на Полтавщині. Цікаво знати. День української писемності та мови. Без мови рідної, юначе, народу нашого нема. Володимир Сосюра. Ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Тарас Шевченко. Слово, моя ти єдина є зброє, ми не повинні загинуть обоє. Леся Українка. Слово рідне, мова рідна, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Свято започатковане 6 листопада 1997 року. До 2023 року його відзначали 9 листопада, адже воно було приурочене дню вшанування пам'яті церквою преподобного Нестора Літописця. Нестор, котрий жив у 1056 і 1114 роках був ченцем Києво-Печерської лаври. Вважається, що саме він є автором першої писемної історії українських земель, повісті минулих літ, написаної на початку XII століття. Нестора називають одним з найбільших письменників раннього європейського середньовіччя, а з повістю минулих літ пов'язують початок історії української літератури. З переходом церкви на новоюліанське літочислення перенеслася і дата вшанування Нестора, з ним і День української писемності та мови. Про це подбала Верховна Рада, офіційно перенісши свято на 27 жовтня. Свято нагадує про давність української мови, яка є єдиною державною, про історію її абетки, розповідає про розвиток української писемності та й загалом популяризує українську мову в Україні та за кордоном. Вже традицією стало проводити диктант національної єдності до Дня писемності та мови. Цей захід об'єднує багатьох українців і в Україні, і за кордоном у прагненні знати і вивчати рідну мову, вдосконалювати знання у цій сфері. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Кінець жовтня і початок листопада будуть проходити на зростаючому місяці. Перша чверть місяця припадає на 29 жовтня. Цей день вважається напруженим. 1 і 2 листопада – дні вдалі. Можна розпочинати різні важливі справи. Всі інші дні тижня середні. Нагадую, в ніч з 25 на 26 жовтня переводимо свої годинники на одну годину назад, о 4 годині ранку. Овен. Цього тижня овни замисляться над своїми стосунками, як дружніми, так і романтичними. У середині тижня ви відчуєте потужну енергію Скорпіона, що спонукатиме до особистого зцілення та глибших змін. Телець. Тиждень під знаком Венери допоможе тельцям знайти баланс між роботою і особистим життям. Ви навчитеся діяти спокійно, але цілеспрямовано.
Близнята. Тиждень обіцяє натхнення і мотивацію. Ви почнете дивитися на події оптимістичніше. Рак. Цей тиждень стане переломним. Ви завершуєте старий цикл і переходите до нового етапу розвитку. Вихідні зі стрільцем подарують гармонію, відпочиньте і дозвольте собі мріяти. Лев. Ви заряджені новими ідеями та бажаннями творити. Дозвольте собі трохи легкості. Всесвіт готує вам приємні сюрпризи. Діва. Останні дні жовтня допоможуть дівам краще усвідомити свою цінність. Проте варто бути обережними зі словами. Дипломатичність допоможе уникнути конфліктів. Терези. Протягом наступного тижня ви зосередитеся на собі, навчитеся цінувати власні кордони й амбіції. Скорпіон подарує енергію для фінансового зростання. Скорпіон. Вітаю з початком вашого сезону. Тиждень принесе спокій і натхнення. Це час глибоких змін, очищення й оновлення. Ви відчуєте приплив сили, особливо у професійній сфері. Стрілець. Тиждень відкриває нові горизонти, особливо у сфері роботи і навчання. Ви відчуєте бажання вчитися, рости та проявляти ініціативу. Козеріг. Цей тиждень підсвітить ваші лідерські якості. Наприкінці тижня чудовий час для планування, натхнення і творчих ідей. Водолій. Ваші думки можуть зацікавити оточення, тож не соромтеся виступати чи писати публічно. Увага зміститься на професійній досягненні. Це час, коли вас помічають. Риби. Риби відчують приплив любові й ніжності. Новий місяць відкриває у вас здатність любити безумовно, а енергія Скорпіона принесе натхнення для творчості чи нових стосунків. Побачимось!